Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Ми з вами наступні шість годин. Я, Лілія Налягака, представлю випуски новин. Росіяни цієї ночі атакували ракетами Київ та передмістя. Сигнал тривоги пролунав близько двадцять третьої години і одразу ж гримнули вибухи. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Попко, окупанти, ймовірно, застосували балістичне озброєння на кшталт ракет «Іскандер-М» або північнокорейських ка ен двадцять три. У столиці та на околицях працювали сили протиповітряної оборони. За попередніми даними зафіксовано ураження ворожих ракет. Інформації щодо потерпілих та руйнувань немає. Гучно було і у Харкові. Як повідомив керівник області Олег Синєгубов, серія вибухів пролунала в місті о пів на першу ночі. Попередньо окупанти там також вдарили балістичними ракетами. Їх запускали з території Білгородської області. У селі Циркуни внаслідок атаки пошкоджено житловий будинок. Виникла пожежа. Постраждалих немає, зазначив Синєгубов. Серія вибухів пролунала і в Сумах. О пів на п'яту ночі їх чули місцеві жителі. Про це повідомили у соцмережах. Але тривоги в цей час в області не було. Офіційних коментарів поки що немає. Не лише балістикою, а й шахедами атакували цієї ночі росіяни. Вибухи звучали на Хмельниччині та Одещині. Перед тим у повітряних силах зе ес у повідомили про рух групи безпілотників з акваторії Чорного моря. Пізніше військові уточнили, що ударні дрони рухаються у напрямку міста Южне та села Коблеве. Щоб відбити атаку ворога на Одещині, працювали підрозділи пе пе о. З двох районів Донеччини примусово евакуюють дітей. Таке рішення ухвалив координаційний штаб з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Дітей вивозитимуть до безпечніших регіонів разом з їхніми батьками або іншими законними представниками. Йдеться про евакуацію з Покровського і Краматорського районів. Як уточнив очільник області Вадим Філашкін, рішення стосується міст Мирнограда, Новогродівки та Селидового, сіл Маринівка, Михайлівки, Лисівки, Променя, Московського, Балагана, Миколаївки, Миролюбівки, Малинівки, Костянтинопольського та Острівського, а також селища Новоекономічного. Крім того, примусова евакуація дітей стосується усіх населених пунктів, наближених до лінії розмежування на десять кілометрів. Завершити її планують протягом шістдесяти днів. Дітей та осіб, що їх супроводжують, обіцяють забезпечити безкоштовним прихистком, гуманітарною допомогою та психологічною підтримкою.
Уряд готує кілька технічних рішень, щоб максимум шкіл могли працювати офлайн, принаймні у регіонах, де безпека це дозволяє. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський. Зокрема, на Запоріжжі споруджують підземні школи. Роботи ведуть на шести об'єктах. Ще на одному їх планують розпочати найближчим часом. Заклади будуть повністю автономними, з численними класами та їдальнею. Передбачені також технічні приміщення. Одночасно у такому укритті зможуть перебувати майже пів тисячі дітей та вчителів. А заняття відбуватимуться у дві зміни. Місцева влада розраховує, що зведення семи підземних шкіл дасть можливість повернути до офлайн навчання близько семи тисяч учнів. До нового навчального року область облаштовує і вже наявні укриття.
Наша задача – п'ятдесят п'ять тисяч учнів, безпечна освіта, змішана або офлайн. Сьогодні одночасно ремонтується більш ніж двадцять укриттів. Ми також доукомплектовуємо укриття. Також одночасно ми готуємо вищі навчальні заклади для того, щоб вони змогли офлайн освіту впроваджувати.
Спалах холери зафіксували у трьох містах тимчасово окупованого Криму. Окупанти намагаються приховати появу захворювання. Про це заявили у прес-службі представництва українського президента у Криму. Холеру зафіксували у Сімферополі, Джанкої та Феодосії. Ймовірна причина спалаху – прорив колектора та злив нечистот у море. Іран готовий до нападу на Ізраїль. Таку заяву з Тегерана до Єрусалима передав міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Саме його Іран обрав так званим посланцем для своїх погроз. За неофіційними даними, ця атака мала би статися учора або ж відбудеться сьогодні. Ізраїль посилено готується. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант відвідав командний центр військово-повітряних сил країни та попросив військових бути готовими до всього, включно із швидким переходом до наступу. В Іраку російськими ракетами обстріляли американців. Авіабазу Айн-Аль-Асад на заході країни атакували дві ракети типу «Катюша», повідомляє видання Reuters із посиланням на власні джерела в Іраку. Поранено щонайменше п'ятеро американських військовослужбовців. Невідомо, чи пов'язана ця атака з погрозами Ірану поквитатися за смерть одного з лідерів Хамасу. Однак ситуація на Близькому Сході максимально напружена. Нагадаю, що Іран будь-якої миті може напасти на Ізраїль у відповідь за вбивство одного із лідерів Хамасу під час візиту до Тегерану. Тим часом Ізраїль і без того має одночасно протистояти двом терористичним угрупованням по сусідству – ліванській Хезболі та палестинському Хамасу. У цьому протистоянні Штати обіцяють підтримку Ізраїлю, хоча вкотре наголошують, передусім Вашингтон зацікавлений у перемир'ї.
All parties must refrain from escalation.
Усі сторони повинні утримуватися від ескалації.
All parties must take steps to ease tensions.
Усі сторони повинні вжити заходів для послаблення напруженості. Ескалація не відповідає нічиїм інтересам.
Escalation is not in anyone's interest. It will only lead to more conflict, more violence, more insecurity.
Це призведе лише до збільшення конфлікту, буде ще більше насильства, ще більше небезпеки. Важливо розірвати це замкнене коло, досягнувши припинення вогню в Газі.
It's also critical that we break this cycle by reaching
Уже за двадцять хвилин оновлений випуск новин, а просто зараз передаю слово Олексію Фадєєву, колегу.
Так, Лілія, дякую. Марафон «Єдині новини» триває, і ми за кілька хвилин поговоримо про головні події станом на тепер.